Коли шахед летить, чуємо, де летить, звідки летить.
У нас две ракеты. Одна прилетела в садик, а другая прилетела в дом к парню одному.
Дрони, шахеди, дрони по вишки, ото по хатах бувають.
Де вибухи чуть, земля дрожить і аж кровать дрожить, як коли вікна дрожать. Полупалися стіни у вуглах і верх полупався, полупалось багато. Новопавлівка так десь навскоси туди, а тут сюди Тарасівка, Іванівка, так Гаврилівка. Отуди Гаврилівка теж ж там, таке Іванівка, таке ж саме Новопавлівка ужасна. А чоловік мій з філії. Філія вже, мабуть, я не знаю, на, то, то туди, то туди вроді переходять отак. У нас прильот був до дочки, ну там еф пі вішка, ну все рівно, дах пробило дванадцять шиферин, і там двері, і вікна. Страшно, звісно. Страшно, а їхати нікуди в нас. У нас немає де. Рідні немає на цій стороні ніде, щоб допомогли нам. Квартири дорогі дуже. Це в Першотравенську одна внучка знімає вісім тисяч, друга десять, а третя п'ятнадцять тисяч платять за квартири за місяць. Плюс комуналка, де їх брати такі гроші. Кожну ложечку жалко, не тільки будинок і те, що в будинку, все жалко, бо все наживали своїми руками. Був магазин, було два. Був пром чи хазяйственний і був продуктовий магазин. Ну, вони виїхали. Коли обстріли почалися, вони виїхали десь, погрузили свої магазини. Немає, в нас і людей майже не залишилось своїх тут. Дуже мало залишилось, повиїжджали. Картошка своя є, цибулька є, помідори, перець садили, капуста є, ну таке все. Зак... Вона закривали, закривачки у погребі не пройдеш, і вони ж, ну, ми разом. Курі є, качки є, гуси ще є, коза в нас є, козеня є одне. Курі, гуси, качки, собачки є два, котів нема. Чоловік, чоловіка брат, на дев'ятнадцять років старший від нього.
і, і я. Трьох ми живемо. А це кухня літня наша. Дві кімнати і віранда. Переїхали в минулім році на початку листопада. Дочка їхня приїхала, плаче, просить. Каже, в нас обстріли сильні, ракети прилітають, прильот ракет. Ніде батьків поселить. Будь ласка, можна? Ну, можна. Можна. Ну, вони тимчасово хотіли, ну, так і залишилось у нас. Оце вже рік живуть. Ми з них плату не беремо за квартиру, нічого. Ми розуміємо. Залишились без нічого люди. Вони нам допомагають, ми їм допомагаємо, чим можемо. Сухі яли село.
Донецька область.
Донецька область, да, вже, вже не, там окупували їх.
Вы знаете, я когда в селе была, и у нас такие обстрелы были, а мы еще с четырнадцатого года все это видели, я дома не боялась. А тут, вот дома, я тут я боюсь.
Чому ви вирішили переїхати? Що з вашим будинком зараз?
Чему мы решили переехать? В тот день, это было двадцать восьмого октября, у нас две ракеты. Одна прилетела в садик, а другая прилетела в дом к парню одному. Ну, тридцать восемь лет ему, да, тридцать семь было. И там страх Господний был, страшно, да. А дочке кто-то позвонил, она у Межевой уже тут выехала, бо ребенок маленький, одиннадцать лет. Ну, и она приехала, нас забрала. Через два дня, а брат у меня там остался с семьей. Я просила, я говорю: Саш, если вдруг, если вдруг придется тебе туда приехать, сними, пожалуйста, мой дом, чтоб я уже успокоилась. И он снял улицу. Улицы нету. Хорошо, мы с Антоновной дружим, с Григорьевичем дружим. Целое лето гусей пасли. Вместе кушаем. Ну, они мне как родители. Они, правда, возраст у нас, ну, двенадцать лет разница, но все равно все вместе делаем. Спасибо им, конечно, таких людей очень мало.
Дрони, шахеди, дрони по вишки, ото по хатах бувають. Он рядом виїхала сусідка і, і мого хрещеного батька на цій вулиці, тільки вище. Там теж в нього криша була, в нього теж криша. А воно ми з сусідом перекривали, вон там прямо.
Ну, ми так укрили, бо сусіди виїхали, ми так укрили, якби дощ сюди не капав. Дуже сильно чуть і страшно. І зі сторони Іванівка, Гаврилівка, і звідтіля. І з Межової було дуже сильно, чуть не було прекратилось. А чуть в основному і з тієї сторони, де Донець, Запорожжя, де траса. Прилетіло було в енергозбит, туди і взяло, розбило. Нас не було у, по Синельниковській громаді, не було півтора до двох місяців, не було світу. Холодильник не робив, на печечки зварити невозможно було, бо електроенергії не було. Кабичку зробили і варили на кабички. У Демурину їздю до електрички, то їй з Дюбона до електрички їхати і з'їздити скупитися, бо магазин частний був, він закрився, можна було їм робити усе, але він закрився. Да, оце, це воєнний як адміністратор став, то хоч хліб почали людям записувати, а, а на другий день привозять за гроші. А так і безплатний хліб привозили, двісті буханок раз, і там ще раніше. Ну, воєнний як адміністратор став, то і гуманітарку лучше почали давати. В основному багатенько виїхало. А так вещі люди поперевозили і сидять тут. Ну, якби було і з чим, і куди виїхав би. А так дуже дорого жилье. Ну, прийдеться тоді все бросати і уїжджати, і, і з двома сумочками, як кажуть. Куди прийдеться бомжувати по Україні. Бо ми ніде нікому не нужні. Родичі в мене в Рівному, але я їм не нужен. У них своя сім'я, свої діти, свої внуки, все своє.
А ви з ними спілкуєтесь?
Ну, і спілкуюсь по телефону.
Ну, а вони кличуть?
Ні. Ні.
А якщо доведеться їхати, що, що візьмете взагалі?
В основному вещи і документи. І може яка копійка, ну дуже мала копійка, що хоч десь на білет на якийсь. І все.
А є, може, якісь щось знакове для вас, що ви візьмете? Не знаю, там фотографії якісь.
Фотографії є, альбом там він у пакеті, то те я заберу по-любому.